Всім увага! Те, що ви зараз побачите, може докорінно змінити ваше життя. Якщо ви втомилися від безрезультатних навантажень, сотень малоефективних вправ і постійних витрат на дорогі хитромудрі прилади, а результатів і досі нема, тоді приготуйтеся до того, що вже незабаром ви будете виглядати як справжній король. Представляємо новий Ab King Pro, розроблений спеціально для моделювання сексуального, міцного наче камінь пресу. Після використання системи Ab King Pro я втратив більше одинадцяти кілограмів і дванадцять з половиною сантиметрів у талії.
Завдяки системі Ab King Pro я змінила п'ятдесятий розмір на сорок шостий.
Ab King Pro допоміг мені скинути сорок сім з половиною кілограмів. Зараз я у чудовій формі.
Привіт усім, мене звати Кемео Бернард.
Hi, everyone. I'm Cameo Bernard, and I've got something very special to show you.
І я б хотіла показати вам щось дуже особливе.
It's called the Ab King Pro.
Це Ab King Pro.
This is a machine that really can get you visible results in just ten days using it for just three minutes a day.
Це той тренажер, з яким ви можете досягти серйозних результатів за десять днів, займаючись лише по три хвилини щодня. Для того, щоб ви переконалися у моїй правоті, я б хотіла познайомити вас з моєю доброю подругою, відомим персональним тренером професійних атлетів і зіркою фітнес-шоу Кеті Бойд.
And to help me tell you just how really great it is, I'd like for you to meet my very good friend. She's a celebrity pro athlete personal trainer, Kathy Boyd. Hi, how are you?
Привіт, як ти?
Good to see you.
Рада тебе бачити. Я теж.
Nice to see you. You know, I know how tough it can be trying to lose weight.
Я прекрасно знаю, наскільки важко позбутися зайвої ваги.
I used to be three sizes larger.
У мене було три зайвих розміри.
Whenever it's time to do abs, people always groan because it's hard to do and you don't see any results.
Коли ж справа доходить до пресу, люди зазвичай починають стогнати, настільки це важко.
And here's where the Ab King Pro is light years ahead of any other ab equipment.
І саме це і є однією з вирішальних переваг Ab King Pro над іншими тренажерами для пресу.
It gives you different ranges of motion, different levels of resistance.
Різні діапазони рухів для різних рівнів спротиву.
Level one is the lowest level, and of course the easiest.
Перший рівень найнижчий і, звичайно, найлегший.
Level two puts your upper torso further back for more of a challenge.
На другому рівні ваш плечовий пояс отримує дещо більше навантаження. Третій рівень підвищеної складності.
Level three gives you advanced workout.
Корпус вашого тіла розміщується паралельно підлозі.
At this level, you are parallel to the floor. And here's where the Ab King Pro earns its reputation for cutting-edge design in the ab training.
А ось завдяки чому Ab King Pro здобув репутацію найефективнішого тренажера на ринку фітнес-обладнання. На четвертому рівні ваш плечовий пояс опускається нижче лінії тіла та виконує діапазон у двісті градусів.
Level four brings your upper torso below parallel. It's actually two hundred degrees.
Це найважливіший показник ефективності виконання вправ на прес.
This is the ultimate in effectiveness for crunch. There's no other machine on the market like this.
Жоден інший тренажер на це не здатен. Ви опускаєтесь нижче рівня вашого тіла, тож ви виконуєте також рухи з відхиленням.
You go below parallel, so you do a decline crunch as well. You really feel it working the entire length of your abs.
Задіються м'язи по всій довжині вашого живота.
There's not many words you can say on how happy I am about myself.
Навіть не знаю, як передати словами свою радість. Я почуваюся просто неперевершено.
I feel absolutely great.
Моя витривалість, коли я з дітьми, просто вражає.
My um, stamina with my kids is incredible. I mean, I can bend over and I can pick them up with ease, and it's been great.
Я можу нахилятися, з легкістю піднімати їх вгору. Я щаслива.
The Ab King Pro is designed to deliver everything other ab machines can only promise, and all it takes is just three minutes a day.
Разом із Ab King Pro ви зможете досягнути результатів, які інші тренажери лише обіцяють, витрачаючи на заняття лише по три хвилини на день.
That's because the Ab King Pro starts you off in the most efficient movement you can get.
Ab King Pro забезпечує найефективнішу амплітуду рухів з усіх можливих. Ваші м'язи працюють в обох напрямках, тому ви автоматично задіюєте всі групи м'язів центральної зони.
It works your abs in both directions, so you work the entire midsection all at once. But the most spectacular feature is something never offered in an ab piece of equipment, low parallel crunch.
Але найважливіше, що пропонує Ab King Pro, ви ніколи не побачите в інших тренажерах. Це рухи з відхиленням нижче лінії тіла.
That's a two hundred degree motion that will super accelerate your results.
Іншими словами, двохсотградусний діапазон рухів.
The Ab King Pro presents an interesting advantage because you can change the start position.
Ab King Pro має суттєві переваги в цьому плані. Ви можете змінювати початкову позицію.
It makes it easy to begin to use the device.
Таким чином, починати заняття зовсім не складно. Ab King Pro допоміг мені дати наукову характеристику не лише традиційним кубикам, а й боковим косим м'язам.
It's helped me to better define not only the traditional six-pack, but the obliques, the muscles to the side. I was lucky enough to find the system, the system which helped.
Мені дуже пощастило знайти саме ту систему, яка мені справді допомогла. Я скинув шістнадцять кілограмів.
I lost thirty-five pounds.
Зараз я просто насолоджуюсь життям.
Now I just live and enjoy life.
Я б порадив його і молодим, і людям похилого віку. Подбайте про своє здоров'я.
Аб Кинг Про подобається всім. Лише уявіть собі, ви легко втратите зайву вагу та матимете сексуальний прес, про який завжди мріяли. Три хвилини на день з Аб Кинг Про – це просто чудово.
Three minutes a day with the is the results are instant.
Результати миттєві.
Я не маю багато часу для тренувань. Три хвилини, і мій прес у чудовій формі. Я скинув майже п'ятдесят кілограмів. Колись давно жив собі принц із зайвою вагою. І що б він не пробував, ніщо йому не допомагало в його біді. Одного прекрасного дня приїхав до принца король Аб Кинг Про, і тепер у принца справжній королівський прес. Одним із секретів успіху Аб Кинг Про є двохсотградусний діапазон рухів, який одночасно задіює верхні, нижні, середні та бокові косі групи м'язів. Витрачаючи щодня лише по три хвилини, ваш живіт стане плоским і привабливим за лічені дні. Ми це гарантуємо. Аб Кинг Про допоміг мені скинути сорок сім з половиною кілограмів. Зараз я у чудовій формі. Ви також отримаєте наш ексклюзивний план схуднення Аб Кинг Про для ще більшого ефекту. Аб Кинг Про – це швидкий спосіб отримати ідеальний прес та фігуру вашої мрії лише за три хвилини на день.
Я почуваю себе чудово, я дивлюся вниз на свій живіт, а в мене його немає. Це так гарно більше не бачити свій живіт.
Телефонуйте прямо зараз і замовляйте свій власний Аб Кинг Про і отримайте ексклюзивний план схуднення. Станьте власником плаского та сексуального пресу, про який ви завжди мріяли. Досягніть неймовірних результатів з Аб Кинг Про. Для придбання та отримання більш детальної інформації звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані.